Витівки Бабусі Зими розлютилася стара зима і задумала все живе зі світу звести. Спочатку вирішила вона до птахів дістатися, набридли пернаті своїм криком і писком. Потула зима холодом, зірвала листя з лісів і дібров та розкидала їх по дорогах. Нікуди птахам подітися. Почали вони з гайками. Згуртовуватися, Думаньки думати. Зібралися, покричали та полетіли за високі горі, за сіні моря, за теплі краї. Залишився горобець. І той під стріху забився. Бачить зима, щоб птахів їй не наздогнати. Накинулася на звірів. Запорошила снігом поля. Завалила кучугурами ліси, вкрила дерева крижаною корою. Та посилає мороз за морозом. Ідуть люті та злі, з ялинки на ялинку перестрибують, потріскують і поклацують, звірів лякають. Але тварини не бояться. В одних шуби теплі, інші у глибокі нори заховалися, білка в дуплі горішки гризе, ведмідь у барлозі лапу смокче, зайченя, плигаючи, гріється, а конячки, корівки, овечки давним-давно. В затишних клівах сіно жують. Щад дужче злиться зима, до риб добирається. Посилає мороз за морозом, один від одного лючіший. Морозці жваво біжать, молотками голосно постукують, без клинів по озерах і річках мости зводять, Замерзли водойми, але тільки зверху, а риба вся вглиб пішла. Під крижаною покрівлею їй іще тепліше. Ну, постривай же. думає зима. Дістану я людей. І знову шле мороз за морозом. Один від одного зліше. Заволокли хруделиці ізерунками вікна. Стукають і у стіни, і у двері, що аж колоди лопаються. А люди затопили печі, смажать собі млинці гарячі. Та із зими сміються. Доведеться, кому по дрова в ліс їхати, одягне кожух, валянки, рукавиці теплі та як почне сокирою махати, аж піт ллється. А на дорогах, ніби зимі, насміх вози потягнулися, від коней, пар в'ється. Візники ногами топчуть, рукавицями плескають, плечима смикають і морозець підхвалюють. Але найприкрійше здалося зимі. Що малі діти й ті її не бояться. Катаються собі на козанах і на полосках, усніжки грають, баблі ліплять гори зводять, водою поливають і ще мороз кличуть. Прийди, поможи. Щепне зима, зі злості одного хлопчика за вуху іншого за ніс, щічки побіліють, а малий схопить снігу, почне терти і розгориться в нього обличчя, як вогонь. Бачить зима. Що нічим їй не перемогти, та заплакала від злості.